Років сім назад в одному не дуже великому містечку народилася одразу трійня. Проте тут не буде стандартної історії, яку ви очікуєте почути. Це історія про сім'ю, яка навіть не підозрювала, що очікує одразу на трьох дітей. Жила ця сім'я небагато, а так як містечко невелике, їм вистачало. Але от щоб перевіритись та зробити У З Д обладнання, в містечку не було. А те обладнання, яке було, було тільки в містах, дорогих клініках. Тому Марта з чоловіком просто чекали. Вагітність проходила добре, живіт ріс дуже швидко. І от на сьомому місяці вагітності у Марти почалися перейми. Швидка привезла її до пологового будинку. Народивши дитину, вечірка в утробі Марти не закінчувалась. Породілля та акушери зрозуміли, що вона народжує далі. Тому після першої дитини Марта народила ще двох прекрасних малюків. Вітаємо вас, молода мамуся, у вас трійня. Марта була в захваті від такої новини та від дітей. Вона дуже хотіла дітей, а тут одразу троє. Але от чоловік не розділив з Мартою таку радість. По ньому було видно, що він незадоволений, що вона народила йому одразу трьох. Привізши додому Марту з дітьми після виписки, чоловік пішов по підгузки і більше не повернувся. Марта не могла в це повірити. Як так? Вони ж кохали один одного та хотіли дітей. А тут він взяв та просто зник. Вона довго його шукала, телефонувала, проте ніхто не брав слухавку. Навіть підключила знайомих, але врешті-решт заспокоїлась та покинула цю справу. Їй вистачило клопоту з трьома новонародженими дітьми. Тому вона просто подала на розлучення, і після того, як чоловік не з'явився ні на одне засідання, їх розлучили без його участі. З дітьми допомагала мама та сестра. Марта пішла на роботу з позмінним графіком. Два дні вона працювала, а два була вдома. Сестра Марти мала такий ж графік, тому коли Марта була на роботі, сестра була вдома і навпаки. Так і мінялися та ростили трьох бешкетників усі разом. Коли малечі виповнилось чотири роки, Марта наважилась на дуже серйозний та важкий крок. Їй запропонували перевестись в філію від фірми в столиці, в якій вона працювала. Оскільки Марта добре працювала та дослужилась до керівника, їй запропонували таку ж посаду в столичній філії. Марта розуміла, що неймовірно важко, проте ще вона розуміла, що це дуже хороша можливість жити краще та дати краще майбутнє своїм діткам. Фірма дала їй квартиру та керівну посаду. Марта найняла хорошу няню та почала працювати. Все було добре. Життя йшло своєю чергою до, до тих пір, поки вона не зустрілась у ліфті ділового центру зі своїм колишнім чоловіком.
Чоловіка мало щелепа не відпала, коли він побачив Марту. Він її буквально ледь впізнав. Ділова леді, стильно одягнута, струнка, красива. Але ще більшим ударом для нього стало те, що на перемовинах, на які вони поспішали, Марта була керівником великого проекту, а її колишній був помічником заступника представника компанії. Ви, мабуть, уявляєте, який тріумф це був для Марти. Пройшло з перемовин три дні. Колишній знайшов Марту та, впавши на коліна, став просити пробачення. Мовляв, тоді, коли вона народила трьох, дуже злякався. Марта ж вислухала всі його слова та спокійно відповіла. Ти зараз стоїш ці дві хвилини на колінах та благаєш мене про пробачення. А я так декілька років стояла на колінах перед начальником, щоб той дав мені відгул, бо діти неочікувано захворіли. Я тяжко працювала день і ніч, щоб ми могли прогодувати малих, щоб у них було все необхідне, та навіть трішки більше. Зараз я добилась того, щоб стояти тут, в ролі керівника великого проекту. Я буквально побудувала нове життя. І цьому новому щасливому житті тобі місця немає. Ти злякався відповідальності та кинув нас одразу після виписки. Діти, коли виростуть, самі вирішать, що їм робити – спілкуватись з тобою чи ні. Але я підтримувати та спілкуватись з тобою не збираюсь. Тому будь ласкавий, іди звідси. Марта вивела колишнього зі свого кабінету та гучно зачинила за ним двері. Красива, елегантна ділова леді з прекрасною фігурою, незважаючи на те, що вона народила трьох дітей. І це його діти, і лише тоді він зрозумів, що насправді втратив. Проте вже було надто пізно. А чи зрозумів би він свою помилку, якби не зустрівся з успішною Мартою? Чи, можливо, якби зустрівся з нею без теперішніх її досягнень? Навряд. Тому все ж таки його покаяння не щире.